Prime Taxi, задоволені всі, знову на чудовому підйомнику зимової краси. Найдовший підйомник Захар Беркут. Така краса. Тут теж катаються на лижах. Лижна школа. От, учать тут кататись маленьких діток. Тут учать виходити. Так. І от така траса пішла вниз. От. Та-та-та-та-та-та. Називається станція Писана Криниця. Це для тих клієнтів, що виходять на лижі кататися. А тут ми їдемо далі. Далі дивитись красу. Трошки Коля набрехав, пересадки не буде. То хіба тим, хто в лижах? Ага. А які ззаду гори красиві ви будете бачити на зворотньому шляху, просто слів немає. Бо я наблюдаю хіба за тою красою, яка піднімається прикрашати карпатські краєвиди. Комплімент, до речі, в євро. Отак. Подорожують клієнти з Prime Taxi по таких неперевершених горах. По якому ми піднялися, називається Захар Беркут, а полонина називається Високий Верх. Хто буде мати бажання попасти, звертаємося у відео Prime Taxi. Так рухається наш автобус. На полонині Високий Верх. Prime Taxi. На новій локації Високий Верх. Гора Захар Беркут. Дуже красиво підйом. Піднімалися, така краса. Навкруги. Навкруги така краса. Є дуже гарне кафе, де можна перекусити смачно, покататися на квадроциклах, на конях, на санях і взагалі полюбуватися такою чарівною красою. Гірськолижний підйомник Славського. Prime Taxi.
До нас і до таких чудових. Підйомник Захар Беркут. Вертаємося назад до автомобіля. От такі красоти ми бачимо перед собою, спускаючись вже з гори в долину. Смачно пообідали, гарно пофотографувалися, відпочили і вертаємося додому. Prime Taxi завжди до ваших послуг показати вам красоту наших Карпат.